Другий кубок Героїв Небесної Сотні пройшов у рамках підготовки до осінньо-весняного чемпіонату Долинського району. Турнір відбувся за ініціативи ТІЦ «Бойківщина» та Долинської районної федерації футболу. Боротьба за першість розпочалась груповим етапом у лютому і в справжній чоловічій боротьбі тривала до середини березня.
Кубок Героїв Небесної Сотні, який проводився в рамках підготовки до чемпіонату Долинського району, як і гравців, так і арбітрів, і всіх людей, які будуть брати участь в, скажімо так, в новому форматі. Цього року Долинська районна федерація футболу буде проводити змагання в короткому чемпіонаті, який буде в подальшому слугувати як новий чемпіонат осінь-весна.
У фінальному матчі команда ФК «Рубань» з Великої Турі обіграла Болехівський ФК «Тисів» з рахунком 1-0. Гол у першому таймі реалізував Олег Сосінков, чим забезпечив своїй команді головний футбольний трофей.
Цей кубок вже восьмий раз хочемо виграти і, на жаль, не вдається. Завжди програвали, цього разу нарешті виграли. Але дуже виснажені. Ну, головною метою було виграти кубок і зіграти на ноль. Ми всі матчі на ноль відіграли. Ні жодного гола не пропустили.
Команда ФК «Рубань» будувала тактику від захисту та завдяки майстерності нападників таки вдалося провести виграшну гру.
В нас хороші нападники є в команді, які регулярно забивають. Ну, в принципі, зимовий кубок він завжди складний, бо дуже поле важке. Спочатку сніг, потім починається болото. Потім, на жаль, коли до фіналу команди доходять, всі виснажені і поле зазвичай в непоганому стані. Ну, це поле дуже хороше сьогодні було. І вдалося показати видовищну гру нам.
Голова Долинської районної федерації футболу, підводячи підсумки, відзначив, у боротьбі, як правило, є переможці і переможені, та головне, що обійшлося без травм.
Ну, завжди є хтось задоволений результатом, хтось незадоволений, тому що це є спорт, це результатом не можуть бути задоволені обі сторони. Команда, яка отримала поразку, була незадоволена тим, що в її сторону воріт суперника мав бути призначений 11-метровий удар, але це на рішення судді. Суддя прийняв рішення, що там не було пенальті. Так що таке. Ну, ясно, що хтось не задоволений, тому що був така стик, ігрова ситуація. Ну, чесно кажучи, не було однозначного пенальті, але Богу дякувати, що не було серйозних травм. Пройшло вроді все нормально.
За підсумками турніру кращих гравців відзначено статуетками. Серед воротарів кращими визначили Сергія Матієва, серед захисників Михайла Романківа. Статуетку півзахисника вручили Олегу Сосінкову. Серед нападників відзначився Олег Петрушка. Серед гравців-бомбардирів найбільше запам'ятався Михайло Сказик. Переможців нагороджено грамотами і медалями, фіналістам і чемпіонам вручили кубки. Наступний турнір розпочнеться вже восени. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал CiTiVi.